Друзі, ось одна з причин, чому ці газові балони буває взриваються. Це одна, я не говорю, що це причина чому. Це одна з причин. Брав цей газовий балон на обмін у цій компанії і вирішив замінити кран на кран з клапаном. Я ним цим балоном майже не користуюся, але все рівно вирішив замінити, щоб було, як кажуть. Коли я викрутив цей кран, то я замітив, коротше, фум ленти тут, вона вся зійшла. І немає вон різьби. Там різьба була забита, таке, як наче на паклю похоже на льон. Треба різьбу ще чистити. Поставлю той кран. І це одна з причин. Я думаю, що якби я його експлуатував, цей балон, була б біда. Так що, друзі, я нічого не говорю про цю компанію, але є такі працівники газових компаній, які, ну, взагалі дупля не відбивають у тому, що вони роблять. А потім із-за них йде у людей біда, чи на людей. Зриваються балони в кабінах, розриває кабіни. Бережіть себе, гарного всім дня.